За десять суток порізали уші, попекли горілкою, поламали челюсть з двох сторон, поламали три ребра, понабивали такі ноги синяки, чорні аж були.
Артем Богаченко – переселенець із Пологівського району. Під час окупації його села військові Р Ф взяли чоловіка в полон, адже він ветеран АТО ООС.
Ну, зараз іду як цивільно полонений, приїхав чоловік сто вісімдесят, мене забирати з дому. Челюсть повредили вже прямо в Уралі, як закинули в Урал, ходили по мені, плювали на мене, водою поливали. Ну, то есть, началося все з дому вже катувати. Палець хотіли відрізати. Ну, їх щось зупинило. Так далі. Привезли на підвал. Я сказав, буду балакати тільки з головним вашим. Ну, сказали, хорошо. Ну, в Уралі їхали, вони кричали, що зараз приїдемо на підвал.
За десять днів чоловіка відпустили зі словами «все одно помреш». Артем зізнається, і справді думав, що після таких тортур та отриманих травм не виживе.
Тут була рука вообще спечена, так сюди тут гной був, загнивало. Нога, резинка весь підвал із штанів була приплавлена. Ну, слава Богу, Бог допоміг. Я вибрався, забрав я паспорт. За ці десять суток я поняв смисл всієї своєї житті. Я молився за свою сім'ю, моя дружина була вагітна на сьомому місяці. Як потім уже вибрався на Запоріжжя, вона мені розказала, що приїжджали на наступний день, ставили її в кузов автомат і кричали, де твоя зброя?
Через жахи ворожого полону пройшов і Євген Шевченко. Чоловік розповідає, коли війська Р Ф окупували Василівський район, де мешкав чоловік, він почав активно допомагати місцевому населенню.
Я був два рази в полоні, односельчани, як самі близькі, здали. Ну, давили на мораль, на психіку, мимо того, що катували кожен день, і електрикою, і так побиття були, і плюс важкими роботами, сейфи там витягували. Я був перший раз відпустили, вони ще толком, видать, не зібрали всю інформацію, а потім уже другий раз, коли конкретно підработали, бо в мене було чотири обшука за день.
Євген згадує, вдруге з полону йому допомогла вийти мама, яка три дні поспіль благала окупантів відпустити сина. Втім, наступного ж дня військові Р Ф знову приїхали до чоловіка, але йому вдалося виїхати до Запоріжжя.
В обід мене випустили, я переночував, в шостій ранку виїхав, а о десятій вже приїхали знову по мене.
Чоловіки розповідають, і досі не можуть оговтатись як психологічно, так і фізично. Порятунок знайшли, допомагаючи іншим людям, які пережили подібні знущання. Вони відкрили перший центр у місті для реабілітації цивільних.
По-перше, спілкування між собою.
Коли один одного знає свої проблеми, легше переноситься. По-друге, ну, держава не завжди забезпечує допомогу. Я бачив на свої очі більш хлопці, які були, ну, зовсім психологічно не готові далі існувати на цій планеті, так сказати. Я думаю, це тільки ж почалося все. В майбутньому все настроїться, я думаю, що буде добра справа. І ми ще плануємо мережу по всій Україні.
За словами Євгена, тут планують безоплатно надавати психологічну та юридичну допомогу, а також відбуватимуться заняття з фізичної реабілітації. Попри те, що центр існує лише декілька тижнів, до них вже звернулися десятки звільнених з полону цивільних, каже Євген. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.